Доброго ранку, дівчата! 18 грудня. Ми з вами потихеньку наближаємось до самих таємничих днів перед Різдвом. І сьогодні ми з вами відкриємо, звичайно, мій солодкий адвент і ще поговоримо про те, з якими ароматами і смаками у нас асоціюється Різдво і Новий рік. Давайте спочатку відкриємо. Мені дуже цікаво, тому що 18 таке ж велике, як було учора 17. Теж величке таке віконце. Ну, можливо, там така сама печивка в шоколаді. Так, тут така сама смакота. Дуже смачний смаколик. Вистачає на велику чашку кави. Я каву п'ю ж без цукру, а ось таким солоденьким це буде смачно. Сьогодні зранку я пила каву з пряником. Ми зараз з вами відкриємо ще одне передбачення. Він був настільки солодкий, що однієї чашки мені не вистачило. Так, це трішки на потім, а наразі позитивний пряничок, корисне печиво з передбаченням. Я, чесно кажучи, не дуже буду в розпачі, якщо тут буде інше побажання, не таке, як вчора, тому що мені воно дуже сподобалось і воно було саме до душі. Просто ті слова, які я б сама хотіла б сказати і собі, і вам. Але давайте подивимось, що у нас тут є на сьогодні. Нехай цей рік стане початком казкової історії у твоєму житті. Ну, нехай наступний рік стане початком казкової історії і в моєму житті, і у вашому житті, і житті нашої країни, що мені, чесно кажучи, хочеться більше за все. Якщо в країні буде мир, то у нас з вами буде не життя, а казка. Тож, ось таке передбачення.
І треба готувати ще дві великі філіжанки кави або чаю, тому що, пряник дійсно дуже солодкий і, чесно кажучи, його було шкода їсти. Але, тим не менш, я його з'їла. І тепер давайте поговоримо про аромати, які входять в наш дім, коли настає зима і наближається Різдво та Новий рік. З чим у вас асоціюється ця пора? В мене це, звичайно, запах ялинки і запах мандаринів. Ви знаєте, ялинку я в цьому році ставити не буду. Скоріш за все, я придбаю декілька гілочок, якщо, звичайно, це буде адекватна ціна. Але тільки для аромату. Знаєте, коли з морозу заносиш до хати, до оселі саме ялинку, і вона потихеньку нагрівається теплом оселі, і тоді починається оця казка, казка передбачення чогось казкового. І коли цей аромат ялинки починає змішуватись з ароматом мандаринів або апельсинів, тому що, чесно кажучи, аромат і смак апельсинів я люблю, чи не найбільше за всі інші смаки. Але все ж таки мандаринки в мене з дитинства асоціюються саме з Новим роком. Зараз можна купити їх цілий рік, але все одно я не їм <laughs> мандарини на протязі осені, я зберігаю ось ці відчуття казки і свята саме до Нового року. І ось в грудні, коли вже по-справжньому вони пахнуть, по-справжньому розкривається їх смак, тоді так, мандарини з'являються і у мене. В холодильнику спочатку, а потім на святковому столі. Сьогодні, я не знайшла красивих мандаринів. Вони, бачите, такі зеленкуваті трішки, такі цікаві, тому що дуже багато сортів. Я обрала сьогодні ці, мені сподобались. І я хочу спробувати, якщо вони солодкі, то ще зробити собі ось таке на вихідні желе, свій улюблений смаколик зі смаком апельсина. Це просто повинно бути неймовірно. Все, що пов'язано з цим смаком, чай, смаколики, джеми, це все моє і це саме оце тепле відчуття зимових свят. А ще, звичайно, в мене є аромамасло, яке я додаю у свічки. Звичайні свічки, ця теж ця новорічна, ця дуже цікаво пахне. Тут такий аромат, ну просто неймовірний. Але якщо її запалити і крапнути сюди апельсиновою олією, це буде просто казка. Дуже люблю це робити. На жаль, багато запахів я в квартирі не можу <clears throat> собі дозволити, тому що в мене є киця, яка не любить сильно <laughs> щось ароматизоване, а особливо вона не любить, коли я мию підлогу з чимось таким з лимонним запахом, засобом для миття або з якимись такими. А якщо я застосую лавандовий запах, то це взагалі просто вона, поки не перемию підлогу чистою водою, вона з дивана не зіскочить. Не любить вона різких запахів. Але ось свічки, я їх не дуже теж часто запалюю, тому що знов-таки в мене ж кішка, яка ходить де завгодно, лазить і може випадково задіти свічку, то це ж тільки під моїм контролем. Я ставлю десь повище і постійно в себе на виду контролюю. Але для того, щоб квартира наповнилась цим приємним ароматом апельсину, теплим, таким солодким, потрібно 10-15 хвилин, більше і не треба. І це відчуття чогось святкового залишається надовго. Тож, ось такі в мене сьогодні відчуття, якими я хотіла з вами поділитися. А ви обов'язково розкажіть мені, які ви аромати відчуваєте напередодні свята. Ялинка – це, звичайно, добре, але Я не знаю, останні роки я саме ялинку, навіть коли ставила, я купувала 2 роки тому ялинку, це була смерека, тобто не наша хвойна ялинка. І аромату в неї не було. Так, вона стояла довго, вона не осипалась, після неї не треба було прибирати <laughs> всю підлогу, вимітати гілочки. Але, ну, не знаю. Можливо, тому що наразі час такий, що все одно не повністю розкриваєшся для свята, так, не дозволяєш собі так розпахнути серце і душу, щоб впустити повністю свято і забутись в ньому. Ялинка і ялинка, красиво і красиво. Я більше її ставила, щоб порадувати і свою кицюню, але вона на неї взагалі не звернула уваги, не те, щоб жодного разу її не вронила, а взагалі так підійшла, походила навколо, пошукала свої подарунки і пішла. І місяць стояла ялинка, і вона її навіть не чіпала. А я цілими днями на роботі, тож... <laughs> А ось декілька гілочок, ну, буду намагатися собі в хату занести. І ще я вам хотіла сьогодні показати, що я вам хотіла показати? Я, оскільки в мене закінчились шкарпетки мої новорічні, тож я вирішила здійснити ще одне своє маленьке бажання. Це пов'язати знов з пряжі, з якої я не в'язала, шкарпетки. Це, звичайно, вже шкарпетки не для мене, для захисників, але я все ж таки розпочала ось цю ниточку. Не знаю, дівчата, я ще раз зайшла на сайт магазинчику, нав'яжемо там, де її брала, і оця ниточка знаходиться саме в групі на Кобоху. Хоча тут я ніде не бачу такої відмітки. Не знаю, можливо, це якась лімітована серія або новорічна серія. Так, тут у нас 75 на 25, як завжди. І для мене це нові, абсолютно нові відчуття. Мені навіть ні з чим зрівняти цю ниточку. Я думаю, що, можливо, так відчувається тактильно ниточка з нейлоном. Але тут написано, що це поліамід. Я знаю, що я не так багато шкарпеткової пряжі пробувала, але це, ну, просто щось неймовірне. Знаєте, це знов моя улюблена ниточка.
По-перше, я взяла спиці навіть 2,5, 2,5, хоча тут 420 метрів пишуть виробники. Але особливо ось ці секції, там де салатні, бачите, яка виходить резиночка? Вона така пухкенька. Ось, не знаю, вам, мабуть, так не видно буде, але вона пухкенька, пружна, товстенька. Саме ось ці секції салатового кольору особливо. Чорний, так, він тонкіше, це у всіх секційних пряжах так. А далі, я не знаю, ось ці зелені, сині смужки, якої товщини вони будуть саме під спицями. Але мені дуже подобається. Я вчора не лягла спати, поки не відв'язала резиночку. Дуже мені подобається з нею працювати. Ну, просто пісня, а не ниточка, правда. І я дуже хочу скоріше відв'язати ці шкарпетки, випрати і вже, ну, так, поділитися не тільки своїм першим враженням, але й враженням від того, як вона чи розпушиться. Не знаю, чи будуть віддавати колір якісь кольори, як було у вчорашніх шкарпеточках, що там червоний колір віддавався трішки. А тут не знаю. Приємна. Я й очікувала, що вона буде, звичайно, приємна і красива. На жаль, не було у них фарбування з помаранчевим кольором, зі вставочками, то сьогодні було б зовсім в тему. Але будемо вважати, що це саме кольори ялинки. І подивіться, як це все сполучається красиво. Все ж таки, оце поєднання новорічних кольорів для мене, от всі кажуть, різдвяні кольори зелений, червоний і білий. Я про це дізналася тільки коли почала дивитись дівчат на Ютубі в минулому році, коли всі почали в'язати різдвяні шкарпетки. Ну так, я знала, що червоний колір – це колір Санта-Клауса, наприклад, так, зелений колір ялинки, звичайно, але що ось саме це поєднання трьох кольорів є класичне різдвяне, мені в голову не приходило. Для мене Новий рік – це зелений, так, і помаранчевий. Ось це мої кольори Нового року. Білий – це взагалі колір зими, це для мене сніг і все, що пов'язано з Новим роком, це, мабуть, єдине прийняття білого кольору. Я вам постійно розповідаю, що я не дуже люблю цей колір, не в'язати, не носити в речах, в одязі. Я цей колір не люблю, а в інтер'єрі взагалі не люблю. Він для мене дуже суворий колір. Ось, здавалось би, так, білий, він же ж такий колір чистоти, колір надії. А для мене це колір медичного закладу. Не знаю, чому так в мене з дитинства. Колір стоматологічного кабінету. <laughs> Але ось, <laughs> вибачте за мій гумор, якщо вам, ну, звичайно, у вас інакше відчуття білого кольору. Але я люблю яскраві кольори. Якщо біла стіна, щоб на ній було багато яскравих плям різного кольору, якихось абстракцій, якихось ось таких просто там ну, намальованих, наївних малюнків, дитячих, але яскравих, яскравих із іншими кольорами. Тоді так, як фоновий колір, він мені подобається. Але ось колір білого снігу – це звичайно. Можливо, тому що білий сніг, коли сонце, він не білий, він серебристий, він золотавий, він різних-різних відтінків і кольорів, він переливається, він віддає своє тепло, тепло, яке йде від цього кольору. Я вас забалакала, дівчата, я вас очікую в коментарях. Ваш колір Різдва і Нового року, ваш аромат цих свят. Буду рада з вами поспілкуватись. Всім гарного настрою, гарного дня, позитивних емоцій, приємних зустрічей. Нехай у вас все буде добре і нехай вас оточують тільки добрі люди, які будуть дарувати вам все саме-саме найкраще. Найкращі емоції і маленькі приємності, сюрпризи, що теж немаловажно. Дивіться, в мене Анфіса нюхає мандарини, вона їх не любить зовсім. Вона від них тікає, коли я починаю їх чистити. А ось до вас вона прийшла теж показати, що їй ця тема теж цікава. Все, до побачення, побачимось завтра.